Зовсім їх накриває і роблять, чудять, що хочуть. Типу радіації, так, або якась там хімічна зброя, чи біологічна зброя, тільки щоб нам зашкодити і нашому життю на нашій землі.
В листопаді ми взагалі очікуємо Лебедине озеро на Росії.
Про Лебедине озеро цікаво. А можете розшифрувати? Це нам всім сподобається, я вже знаю. Будь ласка, подивіться окуповану частину Донбасу, коли звільнять Енергодар і коли наша атомна станція почне працювати на благо нашої України.
Ну, давайте так, до осені, чи буде звільнено Енергодар?
У нас тут така тема, дуже багато різних пророцтв.
Багато людей, велика вода, ось борються за своє життя. Люди, які зараз живуть на планеті, вони ще це побачать. Це неспокійна ситуація, три головних болі потоне.
Можемо подивитись, коли? Мої вітання усім глядачам каналу «Мій Світ». Сьогодні неймовірна і неперевершена Стелла, як завжди для вас, ви її чекали, тому, будь ласка, дивіться, аплодисменти, лайки, поширюйте відео. Всі посилання на Стеллу, до речі, в описі до цього відео. І сьогодні ми будемо розглядати дуже багато цікавих питань і, звичайно, зазирати в майбутнє. Мої вітання, Стелло.
Вітаю.
Як ви поживаєте, розкажіть в двох словах.
Що вам сказати, дуже гучно у нас. В нашому напрямку ми чуємо дуелі туди-назад, але тримаємо кулаки і знаємо, що коїться, знаємо. Маємо дуже таку надію, що ось-ось-ось ми скоро почуємо з лівого берега дуже приємні новини. Тому тримаємося.
Так, і якщо це каже Стелла, то вона знає, про що вона каже, адже ви, мабуть, вже переглядали ситуацію і вже знаєте, що там буде.
Кожного дня. Там же родичі зліва. Родичі зліва, тому тримаю руку на пульсі зранку до вечора.
Партнери передають Україні касетні боєприпаси. Це така ефективна зброя, яка допоможе нам швидше позбутися окупантів. І, до речі, Україна не приєднувалася до угоди, яка вважає ці боєприпаси забороненими. Отже, можливо, саме ця подія вплине на наші успіхи, і ми можемо перевірити цю інформацію, чи зможе це скоротити шлях до перемоги України.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Но їх ще не надали. Ще ж не надали, я так розумію. Тому що тут в мене трошечки стоїть ілюзія. Чи нададуть? Про це балакають, але ще не надали. Можливо, це буде трохи пізніше, знову ж таки, але це буде мати добрий результат. Розумієте, це десь будуть, ну, я так розумію, ті касетні снаряди, вони заміняють якусь одну ракету чи що, тобто вони багато влучань одномоментно. Так, це буде, де, вже десятку положила, так, це буде, ось по десятці мечів. Але щось я бачу, щось вони затримують. Вони нам потрібні вже вчора, але ну, ще протягнуть.
Але вони будуть, і це пришвидшить нашу перемогу.
Чи пришвидшить це перемогу?
Да. Пришвидшить. Імператриця і дев'ятка кубків – це виповнення бажання. Пришвидшить. Але ж треба зараз, розумієте? Зараз.
Слухайте, ви така мила, ви так гарно посміхаєтеся. Я тепер розумію, чого то вас всі закохуються. Навіть страшні прогнози можна від вас нормально слухати, уявляєте собі?
А ви знаєте, от, страх. Страх – це ж така емоція, яка навіть захворювання викликає. І страхом користувалися ще з часів інквізиції. Але так дивно, коли людина не боїться, дійсно нічого не трапляється. Ну, це так. Це, звісно, хтось може казати, ай, ти там не знаєш. Ну, повірте, я знаю майже як всі інші, знаю дуже багато, бо дуже багато на власному житті то пережила. То я знаю, що коли відпускаєш цю ситуацію, так, я хвилююсь, я дуже переживаю, і новини з утра до ночі переживаю, де люди гинуть. Але якщо відпускати це і знати, нічого не буде, там це лякалки, це пугалки, це все ілюзія, воно щось працює.
Наступні запитання в мене від глядачів і досить таке цікаве, об'ємне, в якому кілька питань, я їх озвучу, а далі ми поступово розберемося. Оксана, будь ласка, подивіться питання стосовно початку січень-лютий 24-го року. Всі астрологи кажуть про зараження повітря і земель саме тоді, три крапки. І нові рамки війни були озвучені, затишшя лише на 26-й рік і потім в 27-му році знову щось, три крапки. А в 24-му році нас очікує третій Майдан. Я, чесно кажучи, не знаю, де ви таку інформацію взяла. Можливо, зараз ми перевіримо. Нові рамки війни. Ми, до речі, з Стеллою дивилися це питання, і астрологи також дивилися, і в мене зараз готується новий великий астрологічний випуск про те, що в 27-му році знову щось, це дуже малоймовірно, тому тут я відразу вас заспокою. Але не в Україні, так.
Може десь, але не в Україні.
І Стелла також розглядала це питання, і там все гаразд, тому можете не хвилюватися.
Десь.
Третій Майдан, я такого навіть не чула, але теж перевіримо. Можливо, я щось іще не знаю. Отже, перевіряємо спочатку про зараження повітря і земель на початку 24-го року.
Та я думаю, а що мається на увазі? Радіація чи взагалі щось?
Я думаю, що там, напевно, можуть бути наші великі перемоги, а вороги з'їдуть з глузду і можуть щось втнути, типу радіації, так, або якась там хімічна зброя, чи біологічна зброя.
Ні, ні. Цього не буде. На 24-й рік документально вже буде підписані документи про перемогу, і яка то буде перемога, які будуть землі, ну вони повернуться всі до кордонів 91-го року. Тобто, дивіться, це карта справедливості і карта миру. В цей процес буде втручатися весь світ. Тому тут в мене немає зараження зовсім. Не повітря, не води. Немає цього. Особливо у 24-му році. Ні.
Так, це дуже добре, тому що всі бояться, знаєте, того моменту, коли вже остаточно буде ворогам зрозуміло, що фініш, папа, до побачення, і вони тоді зовсім їх накриває і роблять, чудять, що хочуть, тільки щоб нам зашкодити і нашому життю на нашій землі.
У мене не випадає такого взагалі. Ні радіації, ні забруднення. Я колись, до речі, читала, коли сказали, що там на Донеччині, Луганськ, Донецьк, отам, що буде, ну, жахітливе просто таке. Це десь півроку назад я таке слухала. Я вже не пам'ятаю, хто то казав, але, слава Богу, нічого не трапилося. Ви ж розумієте, оця інформація, вона є, ну, але ж люди і моляться, і не бояться, і в просторі міняються варіанти подій, які повинні статися. Можливо, на сьогодні там в планах є, але до січня, до лютого 24-го року іще багато таки часу. І за цей час дуже багато чого зміниться. В листопаді ми взагалі очікуємо Лебедине озеро на Росії. То поміняються дуже багато подій. Я маю надію, і я впевнена, отрути не буде.
Про Лебедине озеро цікаво. А можете розшифрувати про листопад і Лебедине озеро детальніше? Це нам всім сподобається, я вже знаю.
Ну, це не тільки я таке дивилася і казала про це, що в листопаді повинно щось трапитися. Ну, я вже думаю, те лице, яке <laughs> схоже на президента Росії, віддалено схоже, то воно, мабуть, вже має гаплик, але ж тепер двійників треба кудись діти. Ну, дивимося. Повторення ситуації, що буде. Зупинка активної діяльності однозначно. Дивіться, що випало для певної особистості <laughs> на листопад. Це жахіття якесь, дивіться. Його чи в камеру посадять, щоб його не бачили. Зупинка активної діяльності. Ось вся країна в траурі сидить, горько плаче. Ну, я так думаю, що ми почуємо якісь добрі новини у листопаді. Звичайно, я не глузую з того, але ж ну, кожне життя має колись скінчитися, то маємо надію, що, може, старий дід ласти зверне.
Так, я знала, що це мені сподобається, ваш розклад буде саме такий.
Це все ж таки це в житті двійники, трійники, бо, мабуть, все ж таки з оригіналом вже давно щось трапилося.
Так, і більшість глядачів теж підтримує нас в цій теорії. Добре, ну нехай ваш розклад працює гарно, і ми очікуємо цікавих новин попереду. Далі в цьому ж питанні ми дивимося, значить, 27 рік ми не дивимося, ми вже це в попередніх випусках подивилися. 24 рік і третій Майдан. Оце мене цікавить питання.
Так, чи буде Майдан у 24-му році в Україні? Чи буде Майдан? Ну, це не Майдан. Я не бачу, щоб це був, знаєте, якийсь заколот. Але якісь вимоги будуть видвигатися. Це не буде як сильний такий заколот. Воно буде розміряно, воно буде обдумано. І це буде така, я не знаю, як це сказати, якась сила людей, у яких немає наміру чинити так, як було на Майдані. Тобто будуть видвинуті якісь вимоги, вже я повторююся, так, вони будуть розглянуті, і ми будемо мати в тому перемогу. Розумієте? Це не як заколот, це буде якось по-другому. Можливо, там буде дуже розумна людина керувати цим. Ось тут є імператор, дуже розумна людина, яка керує цими подіями, яка знає, як направити так, ну, щоб ми, знаєте, щоб ми не виглядали посміховиськом. Це так будемо вирішати декотрі моменти на такому на цивілізованому рівні. Отак буде. Але ж вирішати є що. Є. Багато-багато питань.
Так, і в нас це на майбутні випуски дуже багато питань по законах, які готуються приймати, які шкодять людям. Ми ці питання також розглянемо, чи вони будуть прийняті. Вже не переживайте, не хвилюйтеся, все вже я собі заскрінила, всі ваші запитання, номери законів, мені треба сісти, почитати ці закони, розібратися, що там і про що там. Тому в наступних випусках ми будемо обов'язково все розглядати. Ви дуже рідна, будь ласка, подивіться окуповану частину Донбасу. Ми 9 років в окупації.
Так, окупована частина Донбасу. Ну, звичайно, час для них трошки як підзупинився, тут помірність. Декотрі моменти життя вже війшли в такий, ну, в таке, знаєте, як само собою розуміється, як ото, що там, ну, все, що там робиться в окупації, так, оті їхні нововведення, вже якоюсь частиною людей воно вже й було прийнято. Так, надалі. Ну, щоб там не було, Донеччина, Донбас, він буде повернутий в Україну. Це однозначно. Імператриця – це Україна. І повернутий буде не без кровопролиття. Гучно буде. Що буде далі? Звичайно, для Донбасу часи міняються, але я вам повинна сказати, Донбас такий, який він був до вторгнення, не до 22 лютого, а ще раніше, так? Коли він був захоплений, він таким уже не буде. І він ще довго не буде таким. Ось колесо фортуни міняється, але стоїть королева мечів. Це завжди будуть якісь провокації. Там багато залишилось людей, які, ну, за руський мір, розумієте, це ці колаборанти, провокатори, вони там лишилися, і як би їх не вибивали, вони там будуть. Місто, чи той край, Донеччина, звичайно, стане українським, ну, а це карти на все потрібен час. Потрібен час. Там буде довго восстановлення, буде дуже довге. Це таке, знаєте, пролонговані такі події. Це не швидко буде, дуже не швидко. Будуть вкладатися в те місто, але я не бачу, щоб це так, знаєте, от було, тільки закінчилася війна і зразу пішло. Після війни що буде? Можливо, буде от після визволення буде якась зупинка. Там по документам буде щось, я не знаю, як це сказати правильно, зараз скажу, можливо, якийсь ще особливий статус, але це теж буде деякий час, і це все, знову ж таки, забирає оте время у людей, які проживають на Донеччині, щоб скоріше його восстановити і зробити таким, яким він був ще до війни.
якась несамостійність, якесь відокремлене правління мені показує, якийсь статус отакий. Він хоч і в Україні, але це зупинка активної діяльності, нічого не відбувається. Ну і, звичайно ж кажу, це все займає час. Ну, ось воно не буде зразу відновлюватися, ні. Людям буде важко, але допомога там, звичайно, буде надаватися, звичайно, але не така, не в тому об'ємі. Тобто на все потрібен час і шкода, що так все почалося, ну, ми мусимо таке переживати. Там людям навіть після війни буде дуже важко. Це ж ви розумієте, скільки потрібно часу, щоб зупинилися оці російські наративи, щоб дійсно це все перекроїти, переставити так, як воно повинно бути в Україні. Ну, бачите, так як я казала, це буде таке відокремлене, як, ну, не як государство, а як частина району відокремлені трішки по відлюднику. Але вони будуть, це буде Україна. Ну, я не знаю, автономія навряд ли, ну не автономія. Якесь відокремлене управління отим районами буде, і там ще буде довго провокацій. Багато провокаторів, провокацій, щось там ще буде не ладнатися. Навіть коли це вже буде перемога, ну і так, якби умовно, окупанти звідти вийдуть. Але якось боротьба за ці регіони ще буде, навіть після закінчення війни. Ну ось отак. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли, про що йде мова.
Так, ми вас зрозуміли. Задайте, будь ласка, Стеллі запитання, коли звільнять Енергодар і коли наша атомна станція почне працювати на благо нашої України.
От оце присловуте коли.
Так, так.
Таро не люблять коли, у них свій час. Ну, давайте так, до осені, чи буде звільнено Енергодар? Показує, да, навіть раніше. Вісімка жезлів – це швидкість, над цим працюють, продвигаються, працюють, ніхто його не хоче лишати нікому. Тобто такі, да, восени Енергодар буде звільнено. Ну, це так кажу, восени дуже обширно, це може бути і вересень. Це буде вересень, маю надію. І Запорізька атомна станція, чи восени буде вона працювати на благо України? Так, буде, <laughs> але там вона, мабуть, чи ремонту буде підлягати. Повинні відбутися трансформації, дуже великі трансформації. Так буде, уже по осені все це буде. Ну, там ще роботи багато. Мабуть, щось там чи пошкоджене, ну, то ми вже балакали на прошлому ефірі, що там є пошкодження, обладнання, пошкодження, на це треба час.
Але це вже Україна.
У нас тут така тема Америки піднімається, тому що дуже багато різних пророцтв про Америку і про те, що вона буде під водою. Зачитаю коментар. Оце про Америку під водою я чула від однієї знайомої тітоньки. Вона, наче екстрасенс, десь в 11-му році казала не про воду, а про якийсь великий катаклізм на цих територіях. Я тоді не повірила. Про цю війну вона теж говорила, і я теж не повірила. І я би пропонувала подивитися Америку, північну і південну, на найближчий період, який можна подивитися. Я не знаю, на півроку, на рік.
На предмет катаклізму, так?
Так.
Зміни на самому континенті, ну, географічні зміни під водою, я теж таке десь пророцтво чула, читала, десь таке було. І ось дивлюся, південь. Такий, ну, багато карт взяла, але тут є карти, ну, це велика вода, багато людей, велика вода. Люди ось борються за своє життя, так, намагаються захиститися, знову ж таки, ось три проблеми, ось. Звичайно, держава сильна, вони, звичайно, будуть рятувати, вкладатися в своїх людей, але, бачите, все-таки темні часи для Америки будуть. Я не кажу, що це війна, ну, військові дії, але зміни, ну, клімат, чи от, ну, можливо, ці цунамі, здвиги, ну, от ці от пластів. Господи, я не географ, не можу точно виразити, так, щоб це правильно. Але так. Але хочу сказати, це ж не буде завтра. Це, можливо, і не буде найближчі 10 років. Це близько, це, як сказати, люди, які зараз живуть на планеті, вони ще це побачать. Це буде. Ось таки знову дивлюся. Знову таки багато води, зупинка активної діяльності. Тобто так, там буде якийсь, там буде здвиг. Ну, я не бачу, щоб він був, знаєте, такий прям, щоб вся Америка пішла під воду. Не так. Можливо, ті прибережні райони, вони, можливо, будуть затоплені і такі спершу підтоплені, а потім вже затоплені, і, звичайно ж, люди ж відселяються подалі від води. От таке буде. Але я не бачу, щоб це прям весь континент. Ну, добре, північ тоді, що з півночі? Аналогічні карти падають. Ну, трошки закривають інформацію, але кажуть, щоб там би не було. Знову ж таки, тройка мечів є. Це неспокійна ситуація, три головних болі. І це таке, кажуть, це буде коїтися те, що з усім всесвітом буде коїтися. Але впораються. Це не так, що буде от весь континент прям рухнув і пішов під воду. Ні. Якісь частини буде підтоплено, затоплено згодом, але на це треба довгий час. По зірці це колись-колись. Ну, не через 100 років. Ви зрозумієте, у Таро свій час. Ну, коли нам це показують, то значить це буде. Таке буде. До речі, про Ленінград кажуть, що він, чи Санкт-Петербург їхній, кажуть, що він теж потоне.
Можемо подивитись, коли?
<laughs> Так, чи піде під воду Санкт-Петербург? Піде. Дивіться. Почекайте, карта помірності, лється водичка, а оце карта втрати. Знову ж таки, п'ятірка кубків – це втрата. Піде, також буде підтоплено. Тобто зміни на планеті Земля будуть. Та багато хто казав, що там, де була суша, стане вода, а де була вода, там стане суша. Та воно й не дивно, отак як бахкає, оте що коїться. Хіба ж не будуть зміни в атмосфері?
Я дуже дякую вам за ваш час, за інформацію, за новини.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!